От до чого приводять сліди по мокрому снігу, друзі. Утворюється лід, який негативно впливає на газон. Це ж саме може бути і на посівах озимих культур. Тому коли мокрий сніг та товщиною десь 10 см, 12, а потім можуть бути відлиги, то ви бачите, до чого це призводить. Утворюється лід, і він негативно впливає на рослини. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ваші вподобаєчки, підписка, хто не підписаний, коментарі, поширення інформації, спонсорство завжди вітається. Друзі, сьогодні буде дуже цікава інформація для тих власників садиб, яких є газонна трава. І не тільки. Через те, що дана інформація, вона корисна і для аграріїв, для фермерів, які мають озимі культури. Через те, що ми сьогодні будемо говорити про дві хвороби, які надто небезпечні в зимовий період і на газонній траві, і на полях озимих культур, особливо озимої пшениці, а саме про снігову плісняву, друзі, і тіфульоз. Чому це дві я назвав, виділив ці хвороби? Це два захворювання, які дійсно небезпечні, друзі. Через те, що дані хвороби, вони пошкоджують і в зимовий період. Через те, що спори даних грибів, вони можуть зберігати свою життєздатність навіть при температурі мінус 35 градусів, а активно вони вже працюють, коли температура десь підвищується до плюс 5. І насамперед, друзі, найбільша шкодочинність викликається від цих грибів тоді, коли є сніговий покрив, і який випав на теплу, ще не промерзлу землю, на теплий ґрунт. Чи це в полі, на озимій пшениці, чи це у вас на газонній травиці. Через те, що дані хвороби розвиваються, вони пошкоджують, руйнують всю рослину, знищують і вегетативну масу, і вузол кущення, і також і кореневу систему. І вже навесні, коли сходить сніг, ми спостерігаємо великі плями від цих хвороб, хватаємося за голову, там, боронуємо, щось робимо, поливаємо там різними фунгіцидами, оприскуємо, але краще робити і не допускати поширення даних хвороб. А яким чином? Давайте більше про газонну травичку. Друзі, от взимку що ми робимо, коли випадає сніг? Ми беремо лопату і чистимо сніг і куди ми його кидаємо? Ну, відповідно, туди, де є місце. Тому, друзі, якщо у вас є газонна трава, ми не рекомендуємо при того, коли ми зачистимо подвір'я від снігу, кидати сніг на траву. Через те, що ми не знаємо, як буде далі розвиватися погодні умови. І оцей великий шар снігу, він буде створювати найбільш сприятливі умови для розвитку і снігової плісняви, і тіфульозу. Тому домовилися, краще або його кидати туди, де немає посівів вашої травички, або, можливо, його вивозити. Через те, що в цьому, наприклад, році в багатьох регіонах сніг мокрий, шаром десь 10, 12, 15 сантиметрів випав на теплу землю. І якраз ми і очікуємо, що цей фактор буде несприятливий. Да, ви скажете, він ще 10 разів розтане. Він розтане, але потім знову впаде. А інфекція є, зберігається. Як боротися далі, друзі? Ну, ми розповімо ще, що необхідно рано навесні буде зробити аерацію трави, можливо, внести фунгіциди вже на основі там чи беномілу, чи, можливо, тіофанат метилу, чи флудіоксанілу, є продукти. Інші рекомендують для того, щоб зменшити розповсюдження даних хвороб і захистити вашу траву. Такі ж самі продукти, друзі, вносяться і на полях, ну, коли ви маєте там озимий клин. Тому, що ще не бажано, друзі, коли мокрий сніг, ну, не бажано ходити по газону, навіть при шарі снігу там 10, 12, 15 сантиметрів і вище. Через те, що оце ущільнення, там, де сліди, потім в день, коли сонечко, воно розтає, замерзає, утворюється лід, і також це є негативно, воно також механічно впливає на рослини, руйнує і знищує. Потім, ну, неприятний такий вид, необхідно ці місця буде потім ремонтувати, засівати. Ну, навіщо воно потрібно? Краще цього не допустити. Тому, друзі, підводимо підсумки. Дві хвороби. Можете про них почитати в інтернеті. Це тіфуліоз, тіфула інкарната, гриб є такий, і снігова пліснява, макродохіум ніваля або фузаріум ніваля, ну це фузаріоз. Вони дійсно небезпечні, вони можуть розвиватися в зимовий період, а найбільше це під снігом.
де нема доступу повітря і де теплі умови. Для того, щоб це не допустити, не потрібно сніг кидати на траву. Це саме головне правило, коли ви його чистите. І весною, коли у вас невелика діляночка, можливо, в зимовий період, коли ви бачите, що замерзає сніг, це також є небезпечно, можна посипати попілом. Потім, коли буде потепління, в цих місцях сніг буде краще розставати і швидше. Головне правило, щоб він тривалий час не тримався на певному місці. Оце і все, друзі. Запитуйте, ми знайдемо час відповісти на ваші питання. Коментуйте, поширюйте. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вами я, Олексій Сергієнко, і команда Art FieldS. На все добре, слава Україні!